Мило із ароматом меду, кави та навіть сакури. Ужгородська майстриня Альона Булина уже 8 років створює власний авторський продукт. Чимало виробів жінки уже стали впізнаваними візитівками ярмарок та розпродажів в обласному центрі Закарпаття. Починалося ж усе із простого захоплення, коли із готової основи Альона варила мило. Однак результат їй не подобався, тож, вивчивши питання детальніше, взялася варити мило з нуля. І переважно виготовляла його для себе та друзям у подарунок.
Ми всі з хімії, розумієте, любі білки, жири – це все хімічні сполуки. Тобто це треба розуміти, що це слово хімія, це як у нас погана екологія, що екологія погана не може бути, може бути екологічний стан поганий. Розумієте, у нас це все якось так дуже. І це все хімія, звичайно хімія, ми теж із хімічних елементів складаємося. Тобто, і мило так само. Я вчитель біології, хімії, тобто якісь, в принципі, щось я маю, якусь основу. І так от почалося. Бралося інгредієнтів потрошки, взагалі, щоб попробувати. Перше моє милко було зварено на... Це було осінь, я пам'ятаю, це було тиквене, дуже було багато гарбуза, і це було гарбузяне мило, тиквене таке от. Різновидів є дуже реально багато. Я використовую зараз саме ходових, це приблизно в районі 15-17.
Альона Булина переконана, починати власноруч виготовляти мило потрібно, усвідомлюючи усю серйозність процесу, адже доведеться працювати зі справжніми хімічними реакціями. Тож і про відповідний захист необхідно не забувати, працювати у рукавицях, у добре провітрюваному приміщенні з витяжкою та захищати очі від випарів. Ось так звичайна кухня Ужгородки перетворюється на справжню лабораторію, де, здавалося б, відбуваються ледь чи не чудеса алхімії.
Тобто не починати варити мило, якщо взагалі не розумієте хімію, в чому і плюси, і мінуси лужного розчину. Тобто це його плюс великий, що з нього варять мило, а мінус великий, що він дає такі досить серйозні опіки, тому це дуже серйозно. Ту кількість, яку треба вирахувати обов'язково на мильному калькуляторі, розуміти, яке число милення кожного масла, як це все збирається, як це воно все працює, це досить серйозно.
Кістяк авторського мила, розповідає майстриня, складається із 5-6 олій. Спеціально підготовлену суміш Альона доводить до потрібної кондиції, а потім розводить луг. Масла і луговий розчин необхідно довести до однакової температури, а затим змішувати. Процес народження мила тривалий. Ужгородка використовує так званий гарячий спосіб, коли мильну основу топлять на водяній бані. Майстриня не просто проводить нам майстер-клас, а по-справжньому показує таємницю народження авторського мила.
У нас тут є розчин олії, тобто у нас тут є 6 олій, суміш, і є лужний розчин.
На основі? Луг і вода. Лимонна кислота і молочна кислота. Тобто це обов'язково кислоти, які я дуже люблю додати. Вони додають милку ще своїх таких покращуючих якостей, тобто вони пом'якшують воду, зволожують шкіру, коли ви миєтеся. Тобто це там теж свої є нюанси. Обов'язково одягнути своє любиме забрало. І до цього нам ще буде потрібно блендер. Обов'язково це блендер окремо йде, це не можна користуватися для якихось там харчових цілей. Так. І тут <clears throat> буде видно, як воно буде акуратно вливаємо лужний розчин в масла. Так, лужний розчин влили і далі оцю от емульсію потрошки акуратно і розмішуємо, і включаємо блендер. І воно одразу от стає, отут от гарно видно, як воно стає милом. Така гарненька емульсія. Оця от емульсія, вона вже готова. Обов'язково її довести до такого товстого сліду. Тобто оцей от слід називається товстим вже. Що воно вже таке от гарне, таке як крем. Реально. Це моя така улюблена стадія мила, коли воно стає таким гарним, дуже гарним кремчиком. Зараз тут ще дуже багато неомиленого лугу, тобто воно з ним працювати тільки в засобах захисту обов'язково. Все-все-все акуратно зчищуємо. І тепер його от в такому вигляді ставимо його варити на водяну баню 4 години. Тут гарно видно, коли вже мило починає входити в стадію геля. Ось воно таке з краєчки починає ставати таке прозоре, воно йде до центру. І це от такий гарний показник, воно починає омилюватися. Тобто це саме мило, воно ще сире, в ньому ще зовсім не є повністю милом, воно ще так от омилюється. А тут це вже примусово ми його заставили омилюватися. Така температура заставляє його швидше це робити, ніж коли ми робимо холодним на 2 місяці. І тут гарно видно, що цей гель починається. Тобто приблизно тепер години 3 від оцієї, от коли починається стадія геля, милко вариться.
Після зняття із водяної бані до свіжезвареного мила додають спеціальні олії, емульсії та за потреби скраби. Ось так і виходять різновиди – ванільне, сакурове чи на основі водоростей. Варто зазначити, що усі компоненти натуральні, має Альона і паспорти якості на кожну олію. Сировину бере у перевірених постачальників, переважно замовляючи у фірм через інтернет.
Знімаємо з бані. Далі ми можемо додати, залежно від типу шкіри, наприклад, олію. Якщо у нас дуже суха шкіра, ми тут можемо додати олію ши, какао, авокадо, мигдалеву кісточку, вона взагалі така якась універсальна. Далі можемо добавки вершки, вівсянку, каву, шоколад натуральний. Тобто, в принципі, цих от добавок є багато. Наприклад, в цьому милі я ще додаю спіруліну і хлорелу. Дуже багато оливкової олії там іде, як мінімум 50%. І плюс оці от такі дуже корисні водорості. Тобто, в даному випадку в сакурі мигдалева кісточка і саме більше це олії ши. Якщо я додаю пігменти, то пігмент в даному випадку це або Швейцарія, або Франція. В них дуже гарні, хороші пігменти, які можна додати навіть у зубні пасти. Є лише буквально 2-3 милка, де я додаю якийсь пігмент, воно деколи проситься. Це більше і ну, люди люблять, коли трошки якісь є, де воно якесь більш кольорове, тому що ну, приємно навіть для ока. То якщо додаємо пігмент, то додаємо його якісно. Тут, наприклад, пігменту взагалі немає, тут воно зелене за рахунок тих же ж пудр. Це милко ванільне, воно просто от таке от чорне, воно зварене на козячому молоці і ваніль. Сюди, якщо додаєш ваніль, воно одразу починає, ну тобто не одразу, там за якийсь певний період, за пару днів, воно просто стає таким темно-чорним. От це його така особливість. В будь-якому випадку, де є ваніль, у яких ароматах є ваніль, воно зразу заставляє милко темніти.
Зварене мило після того, як відстоялося добу у спеціальних невеличких контейнерах, Альона Булина виймає і ділить на так звані порції. А нерівна поверхня завареного власноруч продукту є певною його родзинкою та додає шарму.
Оце називається батч. Тобто це один такий великий шматок мила. Мене часто питають, чи ви мило ламаєте пополам, чи ви його там якось спеціально гризете. Кажу, ні, милко, яке зварене гарячим способом, воно настільки, його консистенція така досить густа, і вигладити його врівно дуже важко. Тобто в нього верхушка все одно виходить така трошки нерівна. Ну, в принципі, це його плюс таке, мені так здається. От. І тут кілограм. Це кілограмовий шматок, і я його ділю на 10, получається, 10 100-грамових шматочків. Це якби останній штрих, що ми робимо для милка, це можемо гарно упакувати. Для нього зараз я вибрала такий, заклеїмо, ззаді можна клею. І гарна упаковка для мила готова.
Готову продукцію від Альони Булини, крім традиційних заходів міста, можна знайти в інтернеті. Та є у жінки мрія, власна майстерня і бренд. Однак це справа часу і врегулювання юридичних моментів.
Мрії є завжди обов'язково, це якась така своя майстерня, це така мрія досить дуже давно.
Я думаю, що до неї колись прийду. Є план на бренд, і вже ось-ось вже маю запатентувати, ну, як подати документи. Буде називатися «Дуже мило».
Жінка встигає працювати, виховувати двох дітей, вести хатнє господарство і створювати на власній кухні невеличке мильне диво. За 2 місяці перед святами Альона Булина зварила щонайменше 30 кілограмів авторського мила. Головний же секрет успіху цієї продукції – душа, яку в неї вкладає майстриня.